Дня. Сьогодні двадцять восьме вересня двадцять третього року. Коротеньке відео е, по капусті цвітній. Значить, почали ми різати. Ну, сьогодні впер-, вперше зайшли. От, е, вперше зайшли, ми її висаджували десь двадцять, двадцятого двадцять п'ятого липня, тобто десь шістдесят днів. От. Два місяці рівно, може шістдесят п'ять. Значить, два гібрида, на, на, е, напомню, Алстон і Вайтон. Е, скажімо так, ну, так як в мене весною було два гібрида, це, е, е, Вайтон і Концепт. Одна пропала, одна, одну ми вирізали і якби нормально здали. Сьогодні, в принципі, та сама ситуація. Осінь, то був весняний період, зараз осінньо, літній осінній. Значить, я вам скажу так, е, Вайтон заслуговує на, ей, на аплодисменти. Дивіться, ось Вайтон, у нас красавиця. Я не знаю, ну, мабуть, не передам. Це, це Алстон. Ну, скажімо так, закрита, вся плотненька, красавиця. Ну, якось так. Для мене так, а ви вирішуйте. Дякую.